Як оце за цього гонбаса. Я його дав, а тепер токарями там з усім більше 70
Ну а зараз Сьогодні ми приїхали в Дрижину Греблю, де відбуватиметься зустріч Бутенківського сільського голови і голови райдержадміністрації Таміли Шевченко із представниками Дрижино-Греблянської громади. Мова йтиме про те, щоб ДрижинаГребля об'єдналася із Бутенками, і вони створили одну самостійну Бутенківську громаду. Такий собі міні-Бутенківський район, якщо можна висловитися.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні наше зібрання буде побудоване по питанню добровільного об'єднання нашої територіальної громади із суміжною Бутенківською територіальною громадою.
Що об'єднана територіальна громада, вона потрібна для того, щоб дати вам повноваження на місцях розпоряджатися своєю землею, своїми коштами, своїми бюджетами і робити своє життя свого населення таким, яким ви його бажаєте. У Бутенківській сільській раді у нас 3 мільйони, да? 300 тисяч них бюджет. Міста обласного значення, дуже часто ви чуєте, в них інше фінансування, так? То територіальна громада якраз буде прирівнюватися до міста обласного значення. Також залишається на місцях у вас земельний податок. Ви самі розумієте, землі у вас достатньо, земля у вас не гарна. Відповідно, залишається ще отакий податок. І я хочу сказати, що громада, яка на сьогоднішній день утворюється, їй, ну, я думаю, що це першочергова громада, надається допомога з держави. Дуже певна там сума, на кількість населення розраховується, то по-різному. Ми подаємо зміни до перспективного плану. Ви об'єдналися дві громади, у вас вже об'єднана громада. Ви прекрасно можете існувати, у вас дві громади, все, ви відділили від себе всіх, і ви починаєте існувати як громада.
Я, чесно кажучи, не хочу, щоб Бутенки приєднували чи до Кобеляк, чи якщо це можливо, Бутенки не попадуть до Кобеляк, можливо, і приєднають до озер, якщо ми, допустимо, не об'єднаємося, тому що, беручи до уваги інфраструктуру, бюджет, надходження, все остальне, не можуть Білики, Кобеляки, Бутенки, всі хорошо жити, а всі остальні села, я маю на увазі погірші бюджети, приєднати до озер. Це буде громада, яка наперед буде обрічена, тому що в них слабі бюджети. За півроку у нас надходження на сьогодні ми будемо 12 числа на сесії сільської ради ділити кошти. 1 700 000, які ми заробили за півроку поділити. Для порівняння, рядом селище Білики, вони заробили 1 300 000. Ми на 400 тисяч на сьогодні йдемо попереду по надходженнях навіть від селищної ради. Це немаловажно. Тобто ми на сьогодні громада спроможна, у нас на сьогодні є, відкіля поступають кошти, і вони будуть, я думаю, поступати. Школа спільно, наші діти ходять в місті, амбулаторія обслуговує теж Дрижину Греблю, також як і Бутенки. В амбулаторії ми виділили 220 тисяч. На сьогодні амбулаторію сімейної медицини повністю капітальний ремонт полів робимо, підлоги робимо. В тому році зробили всі вікна, поміняли. Школу ми профінансували, субвенції дали до 500 тисяч, це Бутенківська громада дала. В минулому році, так для порівняння вам скажу, ми роздали 275 тисяч коштів адресної допомоги фізичним особам. Це то є, людина пише заяву, людина предоставляє відповідні документи.
Ну, про себе ви розказали, у вас все хорошо, а в нас що буде? Отой розвалений клуб тільки, да?
Значить, дивіться, я що вам зразу скажу наперед. Значить, планувати ми будемо спільно з вами. Через що? Там закон про добровільне об'єднання громад, існує певна процедура. Значить, ми даємо вам рішення, ми вам рішення дали вже в минулому році пропозицію про те, що ми вам пропонуємо об'єднатися з Бутенківською територіальною громадою, тобто створити Бутенківську громаду. Значить, створюється, якщо ви приймете рішення в себе, сходка, сесія про те, що ви приймаєте цю пропозицію. Слідуючий шаг, ми створюємо комісію з однакової кількості людей. Значить, адміністрація підставляє нам плече юридичне, і ми працюємо в цьому напрямку. Ми відпрацюємо проекти по водогонах, по дорогах, по сміття, де сміття складірувати, де робити ту саму мусорку, де сміттєвоз купити. Тобто у нас є можливість на сьогодні, нам держава дає, тому що ми будемо перші, не тим, кого приєднають по тому же. На сьогодні поучаствувати в оцих усіх конкурсах. Ви чуєте чи ні? Я не говорю, не можу вам це стверджувати, щоб вас не обманювати, не хочу цього робити. Але 100% можливо ми всього, як кажуть, і не використаємо того, що будемо просити. Але яку-то частку ми отримаємо, це однозначно.
Ну, не дай Бог закриє ХВАП, до того йде. От за ХВАП треба. Кому сьогодні в нас село пенсійного віку вже, пенсійного. І закривають цей ХВАП. Треба цього не допустити ні в якому разі. Дітей будуть вчити. Автобус купили, ще куплять. Один, два, три, скільки треба, скільки куплять. Жалко.
Я думаю, що об'єднуватися потрібно. 6 липня я говорила, спілкувалася з Рекою Андрієм Олександровичем по питанню об'єднання. Він зараз у Верховній Раді. Буде прийнятий не сьогодні-завтра, через місяць новий закон, який заставлять примусово об'єднатися. І не буде це добровільно. І коли буде вже примусово, то фінансування не буде. Він сказав, не попаде ваша людина в депутати нової територіальної громади, не буде вашого представника там у членах виконкому. І не буде ніякого фінансування. Так ми приймаємо рішення про об'єднання з Бутенківською територіальною громадою.
То я вам вдячна, що ви все-таки мене запросили один раз.
У шашках все просто. А от чи буде так у реальному житті, чи стане дамкою об'єднання Бутенківської і Дрижино-Греблянської громади, покаже тільки час. Ну що ж, подивимося.